Новорічний наступ недавно розпочався, а Wargaming уже потихеньку витягує золото з гравців. В ігровому магазині World of Tanks з'явилися пропозиції за золото. Такі собі тут, звісно, пропозиції. Три танчика, це за сто одинадцять Q L, це тридцять тисяч золота, Т двадцять два середній тридцять тисяч золота, Фоч сто п'ятдесят п'ять за двадцять тисяч золота, набори преміум аккаунта зі скидками, так, триста шістдесят днів можна взяти за шістнадцять тисяч чотириста золота, сто вісімдесят днів за десять тисяч сто п'ятнадцять золота і дев'яносто днів преміум аккаунта за, за шість тисяч двісті десять. три D обвіси нікому не потрібні за три тисячі чотириста золота. Е, напевно, що саме вигодне, що я планую брати, напишіть в коментарях, чи думаєте ви таке брати, це десять особистих резервів із бонусом на кредити на сто відсотків. десять резервів за п'ять тисяч золота. Що думаєте на рахунок цієї пропозиції? Це така сама більш е, солодка пропозиція е, особисто для мене. Ну, універсальний посібник за вісім тисяч золота, так. Потім три D стилі на Е Б Р сто п'ять за три з половиною тисячі золота, е, три D стиль на фазу дев'ятого рівня за три з половиною тисячі золота, на Е сімдесят п'ять три D стиль за три з половиною тисячі золота, також на супер коня. Прикольний, до речі, дуже стиль. На С Т Р В сто три П десятий рівень, теж три D стиль. Ну і на Мінотавра на двох коричневих також. Напишіть в коментарях, що думаєте ви на рахунок цих пропозицій. Цікаво почути вашу думку.